А чим відрізняється інвестор-дурень від інвестора-мрійника? Які три етапи кожен інвестор має пройти, щоб нарешті стати адекватним? З вами Дмитро Карпіловський. Сьогодні поговоримо трохи про філософію інвестування. Зазвичай ми тут на каналі шукаємо інвестиційно привабливі можливості для роздрібного українського інвестора, але все частіше інвестор є недосвідченим і хоче чогось не того. Він шукає священний грааль, готовий брати на себе ризики, яких не розуміє, і зазвичай вляпується в якусь халепу. Тож сьогодні поговоримо про те, які етапи зізрівання повинен пройти інвестор, щоб нарешті починати приймати адекватні рішення, сформувати для себе адекватні очікування. Тут, я думаю, кожен з вас бачив ці три типажі інвестора. Давайте почнемо з того, де зазвичай опиняється більшість людей, які тільки-тільки прийшли до інвестицій. Ключові ідеї на етапі дурня інвестора. Він хоче абсолютно пасивно інвестувати. Він хоче, щоб все його життя було забезпечено пасивною дохідністю. Планує лежати в гамаці, десь там гойдатись між двома пальмами на сніжно-білому піску океану. І, звісно, інвестиції мають примножити його капітал багатократно. Це комбінація ідей, які роблять з інвестора дурня. Пасивно, високу дохідність, без ризику, на маленьких сумах. Ми розуміємо, що ця концепція – це, можливо, як мрія ок, але в житті це реалізувати неможливо. Що стається з таким інвестором, ми розуміємо. Які інструменти він обирає? Він обирає інвестиційні інструменти, де йому обіцяють те, що він хоче почути. Зазвичай класика жанру – це торгівля деривативами, торгівля валютами, торгівля криптою. Хтось десь знайдеться, хто пообіцяє інвестору, що варто йому з малесеньким чеком прийти, трошечки покняпати по кнопочкам, і буде в нього 100 іксів. Вклав 1000 доларів, вийняв 100 тисяч доларів. Вклав 100 тисяч доларів, вийняв 10 мільйонів. Ідея дуже приваблива, і розказати її можна з багатьох напрямків, і вона навіть здається та такою досяжною. Чому ні? Є окремі кейси, де люди збагатилися на крипті шалено. Є.
Є такі люди, які в стартап вклалися, і у них там просто фантастичний приріст капіталу. Є. Є такі історії, де люди з величезним плечем торгували ф'ючерси і заробили шалені гроші. Є. Але статистика, великі дослідження, системна, будь-який системний аналіз інвестиційного ландшафту дуже швидко покаже, що це гра з нульовою сумою, а для інвесторів вона це гра з від'ємною сумою, бо є ще комісії, там, транзакційні видатки тощо. І по-друге, ми розуміємо, що великий ринок, дуже конкурентний, так чи інакше, ну, він формує ландшафт з величезного капіталу, великої кількості інвесторів. І якби було таке місце, куди капітал можна безпечно перекачати і отримати дохідність набагато більшу, цей би капітал туди перетік. Але капітал так не робить, тому що там є ризики, яких просто несвідомий, недосвідчений інвестор не помітив, а більш досвідчені інвестори їх помітили. Ти граєшся на Форексі, тобі здається, що ти щось виграєш, але твій брокер знаходиться в якомусь Вануату, на Белізі, ще десь нічим не регулюється, і в цілому то ну, нічого йому не буде особливого, якщо він тебе просто кине і твої кошти не поверне. Трейдер, який обіцяв, що заробить тобі шалені гроші, окрім цієї обіцянки, нічого тобі не винен. У нього завтра не вийде, він злив твій депозит, і інвестор залишився без грошей. Тому ця історія, вона побудована зазвичай на дуже легковірних людях, плюс на людях, які готові заливати в вуха першим солодкі розмови про фантастичну дохідність на пасиві і омріяне життя, яке могло би бути інвестора, ну, якщо він тільки погодиться ризикнути. Так чи інакше, на цьому етапі інвестори надовго не затримуються. Вони або стають щасливчиками, яким повезло, і їх капітал збільшується, або вони стають нещасливчиками, вони купляють собі досвід, вони купляють собі таким чином знання і втрачають свою оригінальну інвестицію. Раніше чи пізніше, але зазвичай досить швидко, інвестори переходять на другий рівень.
Цей другий рівень – це інвестори-мрійники. Ну і це абсолютно нормальний етап, який всі повинні пройти. Це етап, на якому інвестор вже розуміє, що халяви немає, вже розуміє важливість знання, важливість досвіду, важливість надивленості, важливість порівняння і починає читати розумні книжки. Вперше він знайомиться зі словами ліквідність, дохідність, він починає розуміти щось про волатильність, він починає розуміти щось про надійність. У нас в голові складається така, значить, забаганка. Нам треба знайти актив, який буде, значить, достатньо надійний, достатньо ліквідний, достатньо дохідний. От цей актив ми знайдемо, його купимо і будемо в ньому сидіти. Ну, я думаю, кожен розуміє, що це забаганка. Так, сьогодні такий інвестор вже розуміє, що це не буде 100-500%, це не буде 10 іксів кожного року, це не буде подвоєння капіталу, але навіть якщо він ставить собі планку там 20% річних в умовах низького ризику і високої ліквідності, скоріш за все, це вже фантазія, це вже дуже ілюзорна історія. Але на цьому етапі ми ще віримо, ми починаємо ускладнювати свою задачу. Ми починаємо думати: окей, я не дурний, я вже знаю, що гралів не існує, значить, це не буде один актив, який я знайду, але, можливо, це буде комбінація з кількох активів. От я візьму отут чуть-чуть і отут чуть-чуть, я вже знаю щось про диверсифікацію, я вже знаю, що всі яйця не можна класти в одну корзинку, а отут я ще огірочки посажу, і от у мене вже портфель. І ми вже достатньо професійні як інвестори, щоб зрозуміти, окей, є портфель, є коливання, є все класно. Але ми все ще намагаємося знайти ідеал, ми все ще намагаємося знайти правильний всепогодний портфель, ми все ще намагаємося щось дуже сильно спрогнозувати, подумати, так, зараз рецесія, значить, риночок зараз перевернеться, я, значить, отут куплю. Ми все ще віримо в те, що ми обіграємо ринок, ми все ще віримо в те, що інші інвестори, вони дурні, а ми більше заглибилися, більше знаємо, у нас краща чуйка і так далі. Поки інвестор своєю головною ціллю ставить сформувати свій інвестиційний портфель ідеальним, скоріш за все, він ще перебуває от на другому етапі цього розуміння, і він все ще сподівається зробити прогнозованим те, що прогнозованим не є за своєю суттю. Ми тут ганяємося за тим, щоб зробити портфель, який буде мати отаку цільову дохідність. Ми все ще сподіваємося, ну, що ми зараз десь на форумі щось таке прочитаємо, від когось там щось таке почуємо, хтось нам якусь класну інвестиційну компанію порекомендує, яка вирішить за нас наші проблеми. І, на мій погляд, це інструментарій інвестора-мрійника. Третій етап, до якого добігають вже далеко не всі інвестори, але який є дуже важливим, це, на мій погляд, вже робить інвестора реалістом, це коли він чесно для себе визнає, що він повинен пройти певний шлях, зробити помилки і навчитися. Він не хоче знайти рецепт, який треба втілити в життя, і це вирішить його проблему. Він розуміє, що перед ним шлях, мінне поле, полоса перешкод, що це щось травмуюче, щось складне, і до цього не варто ставитися дуже зверхньо. Треба навчитися, треба тренуватися, треба робити помилки, виправлятися і готуватися до того, що найскладніші наші рішення, вони в майбутньому. Що у нас немає задачі сьогодні отримати найфантастичніший результат, що всі в цьому році зробили 12% в S&P 500, а я зроблю 14, а й у мене ще туди біткоін підмішаний, і я в цьому році зроблю 15. Він вже розуміє, що взагалі не важливо, скільки ти відсотків зробиш в цьому році. Важливо, що буде з твоїм капіталом через 20 років. Важливо, які ти будеш робити рішення багато десятиліть. І, звісно, найважливіше, щоб ти не зробив критичної помилки, коли в тебе вже не буде часу її виправляти десь там у 60, у 50, наприклад. Такий інвестор, коли він вже стає адекватним, на мій погляд, він починає розуміти, ну, він погоджується на деякі такі системні речі. Перше, він розуміє, що він не зможе спрогнозувати, проконтролювати і не зможе завжди коректно ідентифікувати, що взагалі коїться. Ну, такий інвестор розуміє, що ринки будуть взлітати і падати, що у нього попереду 30, можливо, 40 років інвестицій, що за ці 40 років будуть жахливі кризи, будуть серйозні проблеми, у нього будуть особисті серйозні проблеми, будуть ринкові серйозні кризи, будуть війни, ну, будуть якісь дуже такі пекельні ситуації. Такий інвестор розуміє, що головне для нього почуватися комфортно з невизначеністю. Так, ми не знаємо, скільки принесе S&P 500. Ти не знаєш, скільки компаній в твоєму портфелі збанкрутують. Ти не знаєш, що може коїтися під капотом у твого брокера, якому ти довіряєш. Ти просто розумієш, що маєш витримувати певний рівень фінансової дисципліни, певний рівень моніторингу фінансового становища, наприклад, твоїх контрагентів. Ну, ти маєш періодично цікавитися тим і намагатися справді зрозуміти, чи все добре у твого брокера, чи все добре у твого фінансового радника, чи якщо ти вкладаєш в економіку США, чи не змінилося там суттєво щось, чи фундамент, на якому ти базував свої припущення, чи цей фундамент все ще ок. Сама ідея, що рішення, які ти приймаєш через багато років, вони набагато важливіші, ніж ті, які ти приймаєш зараз, мені дуже імпонує. У інвестора на цьому етапі з'являється розуміння, що його головна ціль – навчитися приймати менше хибних рішень. І це класика того ж самого Уоррена Баффета, який каже, правило номер один – не втрачай гроші, правило номер два – якщо сумніваєшся, згадай правило один. Ну, ми розуміємо ці такі класичні історії. Якщо там на етапі інвестора дурня ти просто ганяєшся як дурень за максимальною дохідністю, на етапі інвестора-мрійника ти оперуєш вже якимись системними термінами і ти ганяєшся за балансом, то на третьому етапі просвітлення, так би мовити, інвестора ти починаєш ганятися за тим, щоби в собі знаходити невірні моделі поведінки і над цим працювати. В себе закачувати знання, необхідні для адекватної оцінки того, що ти робиш. В собі шукати якісь проблеми, які довели тебе до того, що ти, наприклад, довірився не тим партнерам, купив не ті цінні папери, неправильно оцінив ризики, щось не зрозумів. І тут вже вимальовується для інвестора тоді картина. Він вже розуміє, що йому треба для душі, для азарту, для якогось задоволення, а що йому треба з раціональних причин. Він починає розуміти свій власний комфорт з якоюсь інвестицією може бути набагато важливіший, ніж її на папері сформульовані показники. Інвестор такий починає дуже спокійно відмовлятися від FOMO, від цієї реакції, що ти щось втрачаєш, ти десь в ринку не присутній, ти упускаєш якусь можливість фантастичну. І так само спокійно починає реагувати на так званий FUD, коли ти бачиш, читаєш, от на кінчиках пальців відчуваєш наелектризоване інфополе, де тобі кажуть, що все погано, все погано, ти розумієш, ну окей, якщо все погано, ну значить будуть часи, коли можна буде купляти активи дешево. Зараз все добре, окей, чудово, є часи, значить, зараз є стабільність. Все більше такий інвестор приходить до ідеї, що спекулювати йому нема навіщо. Він, як правило, вже не шукає, окрім як для свого фану, прогноз, що буде з ринком, він не шукає можливості якусь компанію купити недооціненою. Ми починаємо на цьому етапі полягатися на те, що є фундаментальні речі, вони генерують деякий об'єм фундаментального зростання тих активів, і ми вже не намагаємося там дуже активно керуючи, вибираючи правильний час чи правильний об'єкт, чи ще щось, отримати максимальний результат. Такий інвестор зазвичай фокусується вже на своєму житті, на своїх хобі, на своїх планах, на родині, там тощо. Починає набагато спокійніше ставитися до власних результатів у інвестуванні, ну, в тому сенсі, що він розуміє, його результати, скоріш за все, будуть схожими на результати ринку, якщо він просто буде робити все за best practices ринків. Зазвичай такий інвестор, він там втрачає жагу до авантюр, починає працювати з тими стратегіями, які історично найбільш, я не хочу сказати, що вони доказові, бо попередні результати ніколи не гарантують майбутніх результатів, але хоча б покладаються на якусь присутню доказову базу, а не тільки на свій досвід. Коли ти для себе кажеш, ну окей, я навряд чи найрозумніша людина на світі, я навряд чи аналізую акцію Tesla краще, ніж це робить купа професійних фінансових аналітиків, які спеціалізуються саме на акціях Tesla. Навряд чи я розумію ситуацію краще, ніж якийсь аналітик JP Morgan. І ти спокійно ставишся до того, що вони всі можуть бути неправі, а багато з цих аналітиків просто брешуть.
А ти ніколи не будеш знати правди, бо ніколи не зможеш приділити тому достатньо часу, щоб сформувати більш професійний аналіз, ніж це роблять будь-які там інформаційні джерела. І оце усвідомлення своєї обмеженості, плюс усвідомлення непрогнозованості зовнішніх факторів, плюс усвідомлення, що в житті є набагато важливіші речі, ніж цифра, на яку ви примножили свій капітал, воно зазвичай формує дуже просту ідею. Моя задача як інвестора якомога швидше, якомога дешевше отримати практику, знання, досвід в тому, як керувати своїми інвестиціями, щоб на подальших періодах втрачати якомога менше грошей, брати на себе менше ризиків, ну і в цілому з більшою готовністю до будь-яких незапланованих змін у зовнішніх факторах мати змогу управляти своїм капіталом. Сьогодні приймати рішення, які адекватні тому, що я знаю сьогодні, і намагатися працювати над собою, щоб знати більше, бути в змозі робити більше, розбиратися більше, ризиками управляти краще в рамках того часу, який я готовий на це виділити. Такий стоїцизм для інвестора, якщо хочете. Оці три простих етапи, через які ми всі з вами проходимо, іноді піднімаємося, іноді відкачуємося назад, але в цілому, звісно, що моя рекомендація спробувати добігти і закріпитися на рівні інвестора-реаліста, хоча емоцій там вам буде не вистачати, і ви, скоріш за все, будете знову взриватися в якісь ідейки. Просто пам'ятайте, що це той напрямок, куди варто бігти. Сподіваюся, трошки філософії від інвестицій піде вам на користь, сформує якісь нові ідеї, надихне до нових підходів у 2023 році. А от щоб цю філософію наповнити конкретними діями, конкретною стратегією, конкретними інструментами, тут вже треба підписатися на наш канал. Треба написати в коментарях, чим ми можемо бути корисні, які теми можемо підняти, яких експертів запросити, які стратегії пояснити або порівняти між собою. Ну і, звісно, дзвоник не забувайте, все-таки без своєчасного отримання нагадувань, без своєчасних повідомлень про новий крутезний контент будете набагато менш ефективні. Ми ж маємо діяти, ми ж маємо вкладати, а не відкладати. Ну і про донати, звісно, не забувайте. Чао-чао.